Вже день викладача на носі, ми вам вітанечко несем. Та усміхнутися ми просим, бо без усмішки не підем. А математика наука, яка навчає людей жить. На кафедрі такі всі люди, яких не можна не любить. Ми інформатику вивчаєм з новим завзяттям кожен раз. І щиро-щиро привітаєм зі святом кожного із вас. У фізики всіх добре серце і дедуктивний них заряд. І кращі кафедри на світі не знайдеш, можна й не шукать. Ми поспішаємо привітати і всім вам щастя побажать, щоб ви не сміли сумувати, бо будемо пари ми гулять. Здоров'я, радості, достатку ми вам даруємо в цей день. І щоб зі святом привітати, співаємо радісних пісень. Ще побажаємо терпіння, бо вчити все ж не просто нас. Усі знання і розуміння ми переймаємо лиш у вас. Віват! Фізмат!